Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку вам і мені! Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем і солодко спати з відкритим віконцем, їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Любі діти і шановні батьки, запрошуємо вас до сьогоднішнього заняття, де ми з вами дізнаємося про цікаві факти засобів гігієни. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди чисті зубки в нас завжди. Поки винайшли зубну щітку, наші пращури для чищення зубів використовували вугілля, траву, палички, крейду і навіть смолу. А зранку вони їли яблучка для того, щоб зубки були біленькі. Згодом винайшли зубний порошок, а потім в усіх у нас з'явилася зубна паста. Мило раніше діти виготовляли з жиру та попелу, але таке мило не вимивало бруд на руках і тілові людини, і навпаки розносило бруд. Згодом почали робити мило із суміші рослинних олій, тваринних жирів і солей. Воно було дуже лікувальним. А потім у нас з'явилося наше улюблене пахуче мило. Раніше не було шампуню для волосся. Волосся мили яєчним жовтком з додаванням лимоном, а також використовували різні настої трав, поки в нас не з'явилися шампуні для волосся. Поки з'явилася губка для тіла, люди використовували пісок, ним натирали тіло і змивали, також камінчиком, яким терли своє тіло. Потім згодом з'явилася губка. Спочатку вона була негарна, а потім для вас, дітей, і для нас, дорослих, винайшли гарні, красиві губки для миття тіла. Вчені вважають, що прабатьком сучасного гребінця був риб'ячий скелет. У середньовічному столітті заможні люди використовували гребінці, зроблені з дорогоцінних каменів, металів, прикрашених самоцвітом. В сучасності у нас уже з вами з'явилися різні гребінці.
Туалетного паперу раніше не було. Замість нього використовували вовну і трояндову воду. Нічні горщики у людей були спочатку дерев'яні, потім глиняні. З'явилися осучаснені уже пластмасові горщики, а згодом в усіх людей з'явився унітаз. Милися люди і купалися спочатку в дерев'яних діжках, потім у такому тазові. Діток мили в мисці. Згодом у людей з'явилися такі ванни, а в сьогоденні нашому сучасному ми маємо такі розкішні ванні кімнати. Люди мили раніше руки у річці, в тазові з водою, а згодом винайшли раковини для миття рук. Ну і, звісно, маємо сучасну раковину в усіх наших домівках. Ось і закінчилась наша розповідь. Хто слухав, дивився, той молодець. Що сподобалось вам, поділіться вдома.